Друзі, вітаю! У мене в холодильнику залишилась вчорашня варена гречка, і я вирішила приготувати смачну страву. Гречаники, які готують з вареної гречаної каші та фаршу з додаванням цибулі, виходять смачно та ситно. Приготуйте і переконайтесь в цьому самі. Список інгредієнтів: гречка триста грамів відварна, фарш свинячий п'ятсот грамів чи будь-який, одне яйце, цибулина, сіль, перець за смаком, приправи за бажанням, борошно, олія для смаження. Соус робите на свій смак. Морква, цибуля, соус томатний чи кетчуп лагідний, цукор, сіль, перець. Це все за смаком і за бажанням. Приготування: у фарш на дрібній терці стерти цибулину. У фарш стерла цибулину, додаю гречку. Додаю яйце, сіль, перець за смаком. Приправу додати за бажанням. І це все перемішую. Ось такий гречаний фарш у мене вийшов. Формуємо гречані котлетки. Гречані котлети обвалюємо в борошно. Смажити гречаники на розігрітій сковороді з олією. Обсмажуємо з двох сторін. Гречаники можна тушкувати, запікати чи просто обсмажити під кришкою з двох сторін. Гречаники обсмажую з двох сторін. Ось такий соус для гречаників я зробила. Протушкувала моркву з цибулькою, додала кетчуп, сіль, перець за смаком, додала ще трішки цукру і все протушкувала. Соус робите на свій смак. Гречаники обсмажила, додаю соус. Додала ще трішки водички і буду тушкувати хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось такі гречаники у мене вийшли. Готуйте, хай вдається. Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю. Дякую за перегляд!